Загальна сума відбудови України буде триста п'ятдесят мільярдів доларів, це було в червні. Нова цифра – це чотириста, більше, більше чотириста мільярдів е, доларів.
Доброго дня, вітаю вас! І сьогодні у нас в гостях у студії Христина Рибачок. Доброго дня.
Добрий день.
Христина – це експертка із громадської організації «Європейські цінності». Це громадська організація, яку було засновано в Празі. Зараз ми розпитаємо більше деталей, коли, з ким і навіщо, і з якою метою. З цього і почнемо, з цієї організації, як давно вона з'явилась, за чиєю, можливо, ініціативою і для чого вона існує?
Європейські цінності – це громадська організація, яка існує вже досить давно. Вона змінювалася, особливо великих змін зазнала після дві тисячі чотирнадцятого року, після першого наступу Росії на Україну, анексії Криму, Євромайдану. І організація почала займатися впливами Росії, російськими гібридними впливами, дезінформацією, плюс китайською дезінформацією, китайськими гібридними впливами.
Саме в Чехії.
І в Чехії, так, і таким як просуванням європейських цінностей, цінностей демократії, критичного <laughs> мислення, аналізу інформації, аналізу політичних різних впливів, політичних партій і так далі.
Мгм.
Але так само є, були ще відтоді проекти по, для країн Східного партнерства, по Китаю. І ось нещодавно був відкритий офіс в Тайвані. Ми також мали можливість відвідати Тайвань і поспілкуватися, дізнатися про те, що, виявляється, китайські і російські впливи дуже мають багато спільного, особливо в гібридній, в гібридній сфері, в сфері дезінформації.
Мгм.
Після двадцять четвертого лютого минулого року організація відкрила окремий проект ProUkrainu, це він називається Information Defense Hub. Він саме створений був з метою протидії пропаганди Росії про те, що відбувається в Україні, тому що російська пропаганда була і досить залишається впливовою, особливо в деяких країнах Центрально-Східної Європи.
Information Defense Hub – це хаб із захисту інформації.
Інформ... Хаб, хаб інформаційної безпеки, можна так сказати.
Мгм, мгм.
Тобто ми розповідаємо про те, що таке, що відбувається в Україні, і надаємо аналіз, аналітику інформації, але зараз у нас є шість українських експертів, які знаходяться або в Празі, або в Україні, або десь в інших країнах, і які мають доступ до інформації про те, що відбувається в Україні на місці. І ми розповідаємо про це, ми пишемо щотижневі newsletters, інформаційні такі дайджести про різні події, від питань безпеки, Економіка, енергетика, міжнародні відносини, ну, ситуація на фронті. Я відповідаю, зокрема, за питання відбудови України, європейської інтеграції і реформ на шляху до євроінтеграції. Нас читають велика кількість і чеських decision-мейкерів, і на рівні Є С, і на рівні громадських організацій, органів влади і так далі.
Угу. Ви, наскільки я знаю, приїхали до Чехії після повномасштабного вторгнення і вже тут доєднались до організації, чи ще в Україні?
Ну, я насправді потрапила <laughs> в Чехію так досить випадково. Я приїхала сюди в кінці квітня минулого року. І я довго вагалася про те, що мені а, варто їхати сюди чи ні. Я долучилася до такого короткострокового проєкту по відбудові України від ем, організації Bankwatch, але мій контракт там <laughs> закінчився. І, е, і насправді я коли приїхала сюди в квітні, я думала, що я тут буду на місяць, <laughs> я взяла дуже мало речей. Я думала, так, ну, напевно, вже влітку війна <laughs> закінчиться точно.
Угу.
І я повертаюся, я всім сказала, що я їду на місяць, з мене всі посміялися. А ще перед війною, за кілька днів перед війною я зустріла е, Девіда Стуліка, який дуже великий е, такий е, друг України тут в Чехії. Я його зустріла в Києві двадцять першого лютого минулого року.
Угу.
Ми зустрілись, а потім я зрозуміла, що все-таки він знаходиться в Празі. І е, я з ним зустрілася, і, як виявилося, вони шукали українських <laughs> експертів. І я змогла доєднатися і також працювати в тій темі, яка мені цікава, це відбудова України.
Як саме виглядає робота із відбудовою України?
І такої саме сфери. Ну, у нас це робота аналітична, тобто ми маємо доступ до інформації, ми аналізуємо інформацію, надаємо її а, про те, які зараз потреби України, яка ситуація в деокупованих регіонах, яка а, ситуація в регіонах, які постраждали, які цифри. Це насправді дуже важливо казати навіть про те, що відбувається в окремих регіонах, тому що ситуація в регіонах дуже відрізняється.
Угу.
Mm-hmm. Зараз, наприклад, ми бачимо те, що в деокупованих регіонах ситуація дуже драматична і дуже складна, в сенсі того, що ну, відбудова там поки що затримується, і у зв'язку з тим, що є активні бойові дії неподалік, і також у зв'язку з тим, що, ну, як ми вважаємо, держава ще шукає якийсь такий, якби, візію того, як мають відбудовуватися ці регіони, що має бути на їхньому місці, які там, наприклад, чи має бути тут лікарня, якщо вона тут була раніше, чи має тут бути школа.
Угу.
Дуже багато бізнесів поїхало, дуже багато людей поїхало. І <clears throat> зараз велика потреба в тому, щоб відбудовувати ці регіони так, щоб вони стали комфортнішими і кращими для тих людей, які там хочуть залишатися, які хочуть туди повертатися.
А чи правильно я розумію, що громадський сектор, ну так би мовити, фасилітує між українською стороною? Це, наприклад, міські, сільські, обласні ради або і регіональні, і чеськими партнерами, які готові інвестувати в допомогу у відбудові?
Якраз нещодавно відбувся візит чеського представника з відбудови України Томаша Копечного в Україну. Він був в Києві, він був в Дніпрі. І якраз Дніпро, Дніпропетровська область – це регіон, за відбудову якого якби відповідає чи долучилася Чехія.
Угу.
Але, ну, тобто, більше якби таке шефство над відбудовою цього регіону повинна мати Чехія. І тут мається на увазі, що має бути пряма співпраця із місцевою владою, з місцевим самоврядуванням. І це, як на мене, дуже важливо, тому що в Україні відбулася реформа децентралізації ще до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І саме завдяки децентралізації влади і розвитку місцевого самоврядування нам, нам вдалося зміцнити свою стійкість. Саме завдяки тому в відбудову цих, цих регіонів мають також бути активно залучені і місцеві мешканці, і місцева влада. Вони мають, вони мають найбільше інформації про те, які потреби, вони знають, які люди там живуть, що, що потрібно відбудовувати. І мені здається, що потрібно саме цей зв'язок місцевого самоврядування і тих інвесторів чи країн, які хочуть прийти. Але, звичайно, що загальна рамка того, як має відбуватись відбудова України, вона задається на державному рівні, відбувається підрахунок тих збитків, які є, створене агентство з відновлення України якраз нещодавно, на початку цього року, яке координує в загальному цей процес.
Угу. А які, чи є якась цифра збитків приблизно? Само собою, вона не може бути точна.
От, якщо так, є різні організації, які роблять цей підрахунок. Один із них – це Світовий банк. Світовий банк має спеціальну методику, яка є такою якби незалежною і загально визнаною. А, тому що, ну, це не Україна сама підраховує, так, а це закордонні експерти, які мають досвід роботи в, в зоні конфліктів, які знають, як, як це відбувається.
Угу.
В червні вони порахували про те, що загальна сума відбудови України буде триста п'ятдесят мільярдів доларів, це було в червні. Якраз нещодавно вийшло, вийшло оновлення цих даних, поки що немає повного звіту, але Нова цифра – це чотириста, більше, більше чотириста мільярдів доларів. Але, звичайно, що це тільки ті місця, до яких, ну, ми маємо доступ, яких ми можемо, так, яких ми можемо зрозуміти.
Інформацію. Угу.
Mm-hmm. І ці обрахунки відбуваються там, ну, завдяки і супутниковим знімкам, і, і так далі. Тут мова і про, там, про, про всі-всі сфери, там, про інфраструктуру, про житло, про розмінування. Дуже величезна сума, просто сотні мільярдів доларів також потрібні на розмінування територій.
Угу.
Це буде дуже довготривалий процес. Але також, наприклад, Світовий банк враховує ще там людський фактор і те, як розвинути оцей от human capacity, тобто це, ця цифра наразі враховує ці потреби також, але треба враховувати, що це не остаточна сума, тому що війна не закінчується, воно буде зростати.
Угу.
Хоча е, українська влада також робить такий підрахунок, і там теж розрахунки трошки відрізняються, наприклад. Говорили про сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, вже про трильйон, е, але можна також спостерігати за Київською школою економіки, яка робить регулярний такий підрахунок збитків, але вони роблять суто підрахунок збитків, ну, які наразі відбулися. Тобто, що наразі було відновлено в той час, коли, коли Світовий банк також враховує такий принцип, як Build Back Better, тобто, щоб відбудувати на краще.
Угу. Покращити. А чи говорять про екологію в контексті відбудови, відновлення парків, лісів?
Це складне дуже питання, екологічні організації про це говорять. А, але, на жаль, їх не дуже, не дуже добре чути. На рівні Міністерства uh-huh.
Угу.
екології відбувається підрахунок збитків екологічних, і там, там і відбувається і вже і ці, ну, підрахунок ціни цих збитків, і підрахунок того, скільки злочинів таких конкретно відбулося. Але дуже важливо, щоб саме під час відбудови, наприклад, відбудови інфраструктури, відбудови житла, ми відбудовували не так, як воно було, а з кращими стандартами енергоефективності, з нульовими викидами, щоб, наприклад, транспортна система була більш зеленою, більш енергоефективною.
Угу.
В тому контексті я можу сказати, що, наприклад, досвід Чехії був би дуже корисний, тому що у нас в Україні немає такої класної мережі трамваїв, електричного транспорту, як є тут у Празі. Мені здається, що якраз на поширенні цього досвіду можна було б зосередитися.
Цікаво, чи це було б
Чехія виробляє ці трамваї також.
Цікаво, чи це було б реалістично в масштабах Києва. Все-таки Прага вдвічі менша, так орієнтовно.
А, йти?
А, я думаю, що так. Я думаю, що так, але, на жаль, ми спостерігаємо те, що, ну, в деяких містах, от, наприклад, в Харкові вирішили е, зруйнувати трамвайну колію зараз і її перетворили на автомобільні шляхи. Звичайно, що це не дуже ефективне рішення. Екологічні організації очікують більш ефективних рішень а, і, а, і відбудови з, якби, з, з таким баченням про те, що це буде відбудова не на завтра, а <laughs> на багато років наперед.
Угу.
Так. Але тут завжди є проблема в тому, чи хочемо ми швидко відбудувати, так, і дати житло вже от людям сьогодні, щоб вони могли жити і працювати, чи ми хочемо більше часу, більше грошей витратити, але подумати про, про завтра.
Стратегічно. А є якісь часові рамки, от, припустімо, перемога, розмінування, мінімально можливе, там, скажімо, в тому ж в Дніпрі, в околицях, наприклад. І от ми приступаємо до відбудови.
Той план відбудови України, який український уряд разом з Денисом Шмигалем презентували в Лугано в липні минулого року, він розраховує на відбудову України протягом десяти років. Там є там швидка відбудова, середньострокова і довгострокова. Але ми маємо розуміти, що практика говорить про те, що саме розмінування може тривати в деяких місцях десять років, як каже досвід Західних Балкан, наприклад.
Угу.
Тому це, це, звичайно, що буде дуже-дуже довготривалий процес. І <laughs> тут всім нам треба запастися великим терпінням, великий, великий, великими зусиллями і величезною енергією.
Терпінням.
І я думаю, що роботи буде <laughs> для всіх достатньо і багато.
А сама ви зараз базуєтесь де? В Празі?
До неділі, так.
До цієї неділі?
Так, а в неділю я вже їду.
Куди?
Я вже їду в Київ.
Угу. І там продовжуєте співпрацю з цінностями?
Повертаюсь. Частково буду працювати з європейськими цінностями, але також буду далі займатися реформами, євроінтеграції, взагалі міжнародної комунікації України. Про те, що це
Це ваша сфера була до повномасштабного і...
частково так. Я займалася більше громадським залученням, просуванням реформ, зеленою аджендою. Зараз більше буду займатися євроінтеграцією і комунікацією за кордоном України.
Угу. І чому повертаєтесь?
Я думаю, ну, я думаю, що це дуже особисте рішення для кожного. Я для себе просто зрозуміла, що мені вже час, якщо я хочу брати на себе відповідальність за те, якою буде Україна, то мені час уже повертатися. Я пережила тут таку довгу зиму. Були очікування, що це буде дуже важка зима, але і ще буде дуже важка зима для України. Я дуже вдячна Чехії за те, що я змогла тут бути в безпеці, що я змогла тут і реалізувати себе, і розповідати про Україну, допомагати Україні, але все ж таки я розумію про те, що я хочу також бути причетна до того, якою буде нова Україна, яку країну ми відбудуємо, яку країну ми створимо. Я думаю, що там буде для всіх багато роботи, дуже багато цікавої роботи і багато рутинної роботи, але, але важливо все ж таки рано чи пізно зрозуміти, що це, <laughs> що, що тобі час повертатись.
Оцінюючи цей ваш досвід в Чехії, то як би ви його описали? Було складно просто.
Я розуміла, що тут в Чехії особливо всім дуже цікаво дізнатись про Україну і всі хочуть підтримувати Україну, що дуже важливо. Ось, і я мала можливість і подорожувати по різних країнах, і бути і в Африці, і в Східній Азії, і в Тайвані, і в Марокко, і в Німеччині.
Зараз, за цей період,
Так, за цей період, і в Німеччині, і в Брюсселі, в Братиславі, ну, ще в інших країнах, <laughs> я не всіх можу навіть називати. І сам, ну, саме завдяки європейським цінностям я мала можливість розповідати про Україну. І я нас...
в в усіх цих країнах ви розповідали про Україну?
Ну так, ми роз-, ми розповідали, ми, ми просто бачили про те, що є багато нерозуміння того, що насправді відбувається. Комусь цікаво було допомогти. Наприклад, ми їздили в Тайвань в жовтні минулого року, ми підготували таке дослідження про уроки української стійкості в різних сферах. У нас було сім сфер, там і в безпеці, обороні, в енергетичній сфері, в економіці.
Угу.
Тобто, як Україна змогла вистояти, незважаючи на те, що на неї наступив такий великий ворог. І тут були різні е, уроки, і позитивні, і негативні, які можна було, якими можна було поділитися. Ми вважаємо, що ці уроки є, можуть бути дуже корисними для тих країн, які також знаходяться в небезпеці. Зокрема, Тайвань, який також під загрозою від, е, від Китаю.
Угу.
І в Тайвані ми побачили дуже багато зацікавлення тим, що, що в Україні.
Якраз хотіла спитати, чи там, там було скоріше розуміння і зацікавленість, чи такий скептицизм?
А, знаєте, коли ми зустрілися з міністром закордонних справ Тайваню Джозефом Ву, він нам сказав, ми з вами говоримо однією мовою. Ну, знаєте, незважаючи на те, що ну, Ви розумієте, ем, реальності мови наші зовсім різні, але а, вони дуже добре нас розуміють.
Угу. Угу.
Мені здається, що вони, ем, що Тайвань — це така якась наша Східна Європа, Чехія і країни Балтії там от в Азії. І вони нас розуміють дуже добре.
Азії.
Вони також під загрозою, вони дуже ем, ретельно і уважно спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Також вони бояться, але вони готуються до того, що у них може бути щось подібне. Ми всі дуже вболіваємо за них і не хочемо, щоб у них це і сталося.
Угу.
Але їм треба бути готовими, вони зараз підвищують свою безпеку і готуються до цього, до того, що може, може бути різне. І мені здається, що це дуже важливо всім країнам бути стійкими до таких от загроз. Наприклад, там був в, в Туреччині був землетрус нещодавно, так, цього ніхто не міг передбачити. Але питання безпеки і питання стійкості країн постає все більш гостро.
Україна сьогодні такий трошки взірець стійкості, так?
Так, дуже болючою ціною, але <laughs> ми можемо багато чому навчити інші країни.
А яке було сприйняття в Африці, наприклад?
А, дуже різне, знаєте, від того, що е, там, о, президент Путін, <laughs> там, ми любимо президента Путіна, <laughs> до такого, а, ну так, так, ми вас розуміємо, так, ми знаємо, що, що є проблема, що, ми так розуміємо, що у вас війна.
Угу.
І Марокко, до речі, була однією з перших країн Африки, яка погодилась на постачання зброї в Україну.
Угу.
Це було нещодавно. Але країни Африки і глобальний південь – це окремий, окрема така больова точка для України і західного світу демократичного в тому, щоб вберегти їх від впливу Росії, від поширення цього впливу Росії, Китаю. Тому що, ну, зараз йде реальна боротьба за ці країни глобального півдня. Ми бачимо, що в резолюціях на підтримку України в ООН вони голосують дуже по-різному, вони дуже часто або утримуються, або голосують проти.
Угу.
І також, наприклад, у нас була нещодавно розмова з журналістами з Єгипту, і вони нам реально задавали питання, а чому, коли от в Палестині була війна і вбивали палестинців, ніхто про це не говорив.
Не вирішував.
А зараз всі говорять про Україну. Чому? Чому ви якась вища раса? Чи, чи, ну, чому так? Чому вас всі підтримують, а нас ні?
Ці голоси і тут іноді чути. Всюди їх чути іноді такі порівняння.
Так, так. Але дуже важливо говорити про це, дуже важливо розповідати і казати, от нам, нас питають, а чому от була постачання зброї для України, це було червоними лініями для Заходу спочатку, а зараз вже ні. Що, що таке сталося?
І ми повинні пояснювати, що нам потрібна зброя для того, щоб захищати себе. Ми не агресор, ми не стріляємо там в цивільних в Росії, на території Росії. Ми, нам потрібна зброя для захисту прав людини, для захисту своїх дітей, ну, і своїх, свого цивільного населення в тому числі.
Угу.
І це, це не, вони не завжди це розуміють, але треба про це говорити. Але враховуючи те, що в країнах Африки, глобального півдня також є дуже великі проблеми з правами людини, ми починаємо розуміти, що аргумент про те, що в Україні порушуються права людини, на них не завжди діє, тому що, так, тому що в них самих всередині дуже багато проблем.
Не такий діючий. Угу.
І голод в тому числі, який а, також спричинений Росією і блокуванням а, постачання зерна через Чорне море.
Там розуміють, хто винен у проблемах з постачанням зерна?
Е, знаєте, з того мого досвіду, якої, ну, мого спілкування, я зрозуміла те, що вони задають багато, ну, вони ставлять питання, вони ставлять правильні, але також треба, ну, бути тверезим і розуміти, що в них є бачення, що Росія їм допомагає. <laughs> Але коли ми кажемо, так, а ви ж знаєте, що Росія хоче вас заморити голодом, забороняючи поставку зерна через Чорне море?
Угу.
І тоді вони дивуються, вони про це задумуються, тому що, ну, як не крути, але все ж таки там дуже великий вплив російської пропаганди, і нам треба там працювати і знаходити якісь ключі до, до них. Мені здається, що дуже-дуже багато років а, глобальний південь також був проігнорований, і зараз ми платимо високу ціну за це. У них є дуже багато проблем і економічних, і з правами людини, їм потрібна підтримка і Європи, і Америки, і наша також, наше зерно їм потрібне.
Угу. А до повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю, Давід Стулік розвивав е, співпрацю з Маріуполем або в Маріуполі якийсь проєкт. Е, і цікаво, чи зараз вдається хоча б через якісь хитрі шляхи підтримувати комунікацію якимось чином, чи це поки що е, на паузі?
Ті люди, які вижили в Маріуполі, так, у нас є з ними зв'язки, так, вони кажуть про те, що вони хочуть повертатися в Маріуполь, і є ініціативи по відбудові Маріуполя, як Маріуполь буде відбуватися. Я знаю, що Європейський банк реконструкції та розвитку допомагає владі, місцевій владі Маріуполя побудувати такий план. І люди, які виїхали звідти, там, хочуть повернутися в це місто рано чи пізно. Але, ну, звичайно, те, що там насправді відбувається зараз, це ми можемо дізнатися тільки, точніше, ніяк не можемо дізнатися, тому що російській пропаганді я б тут зовсім не довіряла.
Угу.
А, а ті люди, які зрідка там бувають, Ну, це дуже небезпечно.
Ну, там
Ті історії, які ми читаємо про людей, які, ну, якось виїхали з Маріуполя і якось потім повернулися, це, це... ми всі чекаємо того, коли ми звільнимо а, ці, ці міста.
Угу.
І, ми, і мене дуже радує те, що є дуже багато людей, які а, дивляться з надією в майбутнє і хочуть туди повернутися, хочуть відбудувати ці міста. Мені здається, що ми маємо, маємо можливість це зробити і покладатися на цих людей.
Потенціал. Як на вашу думку, чи є тут в Чехії, наприклад, серед у громадському секторі попит на, до, на залучення українців? На... Знаєте, от приїжджають дуже багато людей, і вони не можуть себе знайти.
М?
Тому що вони кажуть, у мене немає якогось специфічного досвіду, який можна міжнародно використати, або я не говорю чеською, ем, або я тут нікого не знаю. Тобто, чи має сенс пробувати ходити по громадських організаціях, наприклад, чи є цей попит? Або, можливо, через те, що тут вже багато українців, уже всі, хто міг, вже всі свої містечка знайшли. Як вам здається?
А, чесно кажучи, мені здається, що можливості для українців тут є. І а, ну, якщо навіть подивитися в глобальному а, аспекті, то а, ось я бачила дослідження про те, що а, українці, які переселяються в такі країни, як Польща і Чехія, приносять а, набагато більше а, грошей у податках, ніж вони а, отримали від цієї держави, а, як допомогу біженцям.
Угу.
Зараз там три, три рази, це незалежна польська організація обрахувала. І мені здається, що тут дійсно є можливості для українців, є можливість себе реалізувати. Дуже важливо знати англійську мову, як на мене, пробувати вивчати чеську, розуміти і бути відкритим до, до, ну, до різних можливостей. Громадські організації тут є, тут є дуже сильний громадський сектор у Чехії, і мені дуже подобається те, що Чехія підтримує якісь такі от країни, які, ем, які в біді, <laughs> знаєте, як, як то кажуть, такі, такі країни, як, як Україна, що вони не залишають нас на призволяще.
Угу.
Так. І що їм цікаві, цікаво допомагати, цікаво дізнаватися про те, що в нас відбувається. Є дуже багато ініціатив із, від чеських організацій, від міжнародних організацій, до яких, мені здається, можна долучитися. Просто важливо, звичайно, що стукати у всі двері. Тому всі, хто, хто шукає себе тут, мені здається, що варто, варто йти і пропонувати себе, і говорити про те, що ви вмієте.
Ну, я сподіваюся, що це такий момент натхнення, який, можливо, когось і підштовхне піти постукати у пару-тройку дверей.
Ну так. Або, або повертатися в Україну, знаючи про те, що там дуже багато також є можливостей для того, щоб реалізувати себе.